Харків завжди чистий, доглянутий, славиться квітниками, тюльпанами. І навіть зараз в умовах воєнного стану харків'янам піднімають настрій і надихають на життя квіти. Надихають красиві композиції зелених насаджень і тішать оком затишні куточки в парках і садах. Цей рік теж не став виключенням, говорить речник Харківзеленбуду. Так само висаджуються квіти, доглядаються газони. А от щодо створення якихось кардинально нових цікавинок, зелених зон, то комунальники пояснюють, через воєнні умови, ресурси і людські, і матеріальні сьогодні дуже обмежені, тож спрямовуються на утримання тих локацій, які вже є.
Бо техніка виходить з ладу, ми її постійно намагаємося ладнати, і людей не вистачає з об'єктивних причин. Тому те, що в нас вже є, ми його підтримуємо в гідному стані, але все одно туди вносимо якісь родзинки. Так, наприклад, ми переходимо поступово від однолітніх квітів до багаторічників.
Одна з таких локацій, яку цього року засадили багаторічними рослинами, знаходиться в сквері «Стрілка», популярному місці відпочинку харків'ян, розповідає Андрій Кравченко.
Тут у нас висаджена лаванда, декілька видів спиреї, дерен, ялівець, гортензія. Тобто, коли це все розквітне, розростеться, коли ці рослини війдуть в повну силу, розквітнуть, кущі стануть високими, то це буде дуже ефектна локація, дуже ефектна клумба з таким вичурним візерунком. Я гадаю, що харків'янам сподобається те, що вони тут побачать.
Комплексно із урахуванням урбаністики міста та науки підходять у Харкові і до догляду за деревами, пояснюють у Зеленбуді.
Тут йде і санітарна обрізка, коли зайві гілки, які заважатимуть дереву, яке можуть призвести до того, що воно завалиться, треба прибирати вчасно. Треба обстежувати дерева, аби не було, знаєте, коли воно зелене, а всередині воно вже гниле. І цим якраз займаються наші фахівці. Наприклад, просто зараз в парках та скверах нашого міста проходить обробка від кліщів, оскільки зараз тепла погода і ці паразити повилазили, а вони несуть чимало загрозу і здоров'ю людей. Якщо ми говоримо про дерева, то в нас дуже багато зрослих дерев, їм по декілька десятків, <laughs> декілька століть, але не всі вони здорові. Через війну, через хвороби, через різні умови. І задача наших фахівців виявити такі дерева, вчасно їх пролікувати, якщо є можливість його зберегти, чи прибрати, аби воно не несло загрози городянам.
Андрій Кравченко також розповідає, що попри війну є у харківських спеціалістів з ландшафтного дизайну та озеленення міста і певні задуми щодо нових цікавих поєднань квітів, візерунків квітників, які, можливо, порадують мешканців та гостей міста вже влітку.
Не буду про це говорити зараз, але маю надію, що ми приємні сюрпризи харків'янам надамо. Це здебільшого рослини, які Вирощені в нашому тепличному комплексі, який працює, незважаючи на те, що він був обстріляний рашистами і дуже потерпав від прильотів, але наші дівчата там дуже наполегливо, дуже важко працюють, аби виростити рослини, які потім будуть висаджені в нашому місті. А щодо е, візерунків, щодо е, оцих е, ну, фактично килимів з квітів, то так, вони плануються. Наші ландшафтні дизайнери розробляють ці малюнки. Я знаю, що якусь цікавинку планують зробити от на День вишиванки. Чи вдасться, чи ні, я зараз не буду говорити, але б нам дуже хотілося щось представити в такому українському орнаменті, зробленому чи з квітів, чи з якихось рослин.
А ще наразі в кожному районі, говорить Андрій Кравченко, фахівці Харківзеленбуду намагаються створити якусь зелену родзинку, яка б асоціювалась саме з цим районом. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олександра Панченко. Харків новини.